П'ятниця, 28 квітня – це новини на ТВ-7. Двоє у Дніпрі і 15 в Умані. Стільки українців загинуло сьогодні від російських ракет. Окупанти поновили рух техніки через Маріуполь у бік Мангуша, понад 20 вантажівок та 6 тягачів з важкою технікою за день. Маріупольці борються з окупантами за житло, а росіяни встановлюють у місті цінники на продукти, як в мегаполісах. Усе детально у випуску. З вами Ірина Головко. Вітаю. Висока активність роботи авіації, переміщення живої сили, боєкомплектів, засобів артилерії та танків. Окупанти поновили рух техніки через Маріуполь у бік Мангуша. Понад 20 вантажівок та 6 тягачів з важкою технікою за день. В Приазовській частині Маріупольського району прибула додаткова кількість мобілізованих окупантів. Поновили щоденні тренування на полігоні в районі селища Бабах-Тарама, повідомляє Спротив. Маріупольці борються за свої будинки. На вулиці Купріна, 75, мешканців силою намагаються вигнати з дому. Комісія окупантів вирішила знести багатоповерхівку. На її місце вже великий план забудови мають. Проте люди не хочуть жити в бараках і впевнені, що їх квартири можна відновити. Зараз їм вимкнули всі комунікації, щоб примусити виїхати. В Маріуполі ціни на продукти вище за московські. Продавці в один голос запевняють, що самі купляють товар вже з чималою націнкою. Про причини такої різниці можна тільки здогадуватись, а контролю цін в Маріуполі навіть в супермаркетах наразі просто немає, кажуть містяни.
40 рублей стоит батон нарезной, другой тоже 40. Ну, тоже от 550 рублей за килограмм, но есть вот и прям подороже. Почти 800.
Чеки не дают, вот как в ТВ-маркете этом, что было это самое, и очень давно. Поэтому обманывают нас как хотят и как могут.
Суддя передавала ворогу дані захисників Маріуполя. На цьому СБУ викрила голову Полтавського райсуду, де вона працювала з літа 22-го року. У Службі безпеки вважають, що агенти ФСБ могли завербувати її при окупації Бердянська, коли жінка працювала там у місцевому суді. За інформацією Служби безпеки, наприкінці березня минулого року посадовиця добровільно передала окупантам дані про переміщення з Маріуполя до Мангуша трьох бійців Азову. Нині колаборантці загрожує відсторонення від посади та в'язниця. Російська армія вдарила ракетами по багатоповерхівкам в Умані Черкаської області. В одній з них майже повністю згорів цілий під'їзд. 15 людей, серед яких двоє дітей загинули. Такі дані станом на 14 годину. Теракт ворожа армія здійснила о 4:30 ранку, чим цинічно похизувалася у соцмережах Міноборони Росії. Всього внаслідок ракетного обстрілу по Умані пошкоджено 10 багатоповерхівок.
З-під завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих.
Росіяни вбили дворічну дівчинку та її матір у Дніпрі. Ще троє людей постраждали. Зранку ракети поцілили у приватний сектор. Про це повідомив голова військової адміністрації Сергій Лисак. Також окупанти зруйнували будівлю приватного підприємства, унаслідок чого зайнялася пожежа. Крім цього, працівники ДСНС гасили полум'я на будівельній базі. На Донеччині не вщухають обстріли і вдень, і вночі. Про це каже очільник області Павло Кириленко. Росіяни поцілили ракетами в Костянтинівку. Одну людину поранено, пошкоджено дитсадок та медзаклади. Масований артобстріл під ранок зафіксували в Курахівській громаді. Там росіяни пошкодили інфраструктурний об'єкт. На Горлівському напрямку зруйнували будинок та пошкодили багатоповерхівку.
Найзапекліші бої Авдіївський, Вугледарський, на Лиманському напрямку також ворог намагається вже багато місяців поспіль відновити свої позиції. Вони, ці спроби є невдалими і, впевнений, такими лишаться. Що стосується цивільної інфраструктури, і вдень, і вночі обстріли продовжуються, в тому числі і міст відносно віддалених від лінії фронту.
40 мільярдів доларів потрібно для розмінування України. Ми зараз є найзамінованішою країною у світі. Про це сказала віце-прем'єрка Ірина Верещук. 174 тисячі квадратних кілометрів території України заміновано, а це дорівнює декільком площам Австрії. Без міжнародної підтримки вирішити це питання неможливо. На це піде 70 років. Зараз триває формування коаліції країн, які допоможуть, а влада визначається з першочерговими діями. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора, гарних новин і бережіть себе.